Доброго дня! Я б хотіла висвітлити тему прощення, людської долі та несправедливості системи, яка дуже добре описана в книзі Стівена Кінга. Ця книга називається «Зелена миля». А сюжет цієї історії відбувається в 30-х роках ХХ століття і розповідає про в'язничого охоронця Пола на відділенні смертної кари. Конкретну історію зосереджена на відносинах між в'язнями та охоронцями. А більш за все тут розповідається про Джона Кофі, якого засудили за жорстоке вбивство двох дівчаток. Протягом книги виявляється, що Кофі має надприродні здібності, які змінюють життя інших героїв та його життя. Він може виліковувати хвороби та відчувати біль інших. На мою думку, це може змусити інших персонажів задуматись над своїми переконаннями та виборами. Кінець цієї книги може залишити за собою сильне враження і змушує задуматись про добро і справедливість. Я б дуже радила вам прочитати цю книгу у свій вільний час, але мені здається, що ця книга дуже важко сприймається.